Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке у нас є в наявності запчастина до е, сидіння великої кабіни М Т З. Це оригінальна запчастина виробництва Беларусь, е, основа під сидіння, тобто сам механізм сто відсотків оригінальний. Можете от роздивитися. Так, це навіть тут от така от лейбла є. Зараз переверну його. Так. Отак, зроблено у Білорусі, подвеска, каталожний номер. Так, чотирнадцять з половиною це її вартість. Це навіть з самої Білорусі приїхала така нотатка. Тут, я так розумію, чи О Т К, чи що це воно проходило. Так, дивіться, регулювання тут присутнє. Пружини ліва-права присутні, амортизатор також ж оригінальний, звісно. От лейбла на ньому. До речі, амортизатори у нас також оригінальні є в продажу, якщо цікаво. Так, отак воно знизу. Основа під сидіння у нас є. Чохол, ну тільки гумовий у нас є у наявності. У кого ж шкірозамінник, то такого у нас немає. Так, по розмірам, друзі, давайте, щоб ви могли перевірити. По осям, по кріпленню у нас тут виходить двадцять п'ять з половиною по центрам. Так, тут у нас виходить вісімнадцять сантиметрів. Так, по висоті, давайте по висоті. По висоті у нас виходить двадцять, ну, двадцять шість сантиметрів висота. Ширина у нас тридцять чотири сантиметри. І глибина у нас сорок сантиметрів. Друзі, чотирнадцять з половиною тисяч гривень в оригіналі. Також у нас є подушки сидіння, верхня, нижня, також по оригіналу. Це якщо низька спинка, якщо висока спинка. Там на високу спинку можна підібрати не по оригіналу. Є українська подушка сидіння, є чохли до сидіння з високою і низькою спинкою. До речі, висока, низька спинка, вони відрізняються. Низька спинка у нас тридцять сім сантиметрів заввишки, а висока спинка сорок шість сантиметрів. Ну, тобто, коли замовляєте подушку сидіння там або чохли сидіння, будь ласка, заміряйте попередню висоту спинки. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки. На все добре.